Про план перемоги України будемо говорити далі. Франція підтримує український план перемоги. Про це під час першого на посаді візиту до Києва заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Напередодні він зустрівся з українським колегою Андрієм Сибігою. Розмова тривала понад годину, це більше запланованого часу. За підсумком тет-а-тету голова французької дипломатії зазначив, що треба залучити якомога більше країн до реалізації плану перемоги. Водночас точно не відповів на питання, чи підтримує Париж запрошення України в НАТО, що стало б реалізацією першого пункту плану.
Je peux répondre pour la partie française.
Ми підтримуємо план перемоги, то це тому, що вже майже 1000 днів ми стоїмо поруч з Україною.
Si nous soutenons le plan pour la victoire, c'est parce que nous sommes depuis bientôt 1000 jours aux côtés de l'Ukraine, que nous soutenons et que nous soutiendrons aussi longtemps et aussi intensément que nécessaire.
Ми на кожному етапі намагалися надати Україні всю необхідну підтримку для того, щоб вона могла чинити опір агресору та підготуватися до того моменту, коли буде прийнято рішення в умовах, які визначить Україна, розпочати мирні переговори.
C'est pourquoi, comme j'ai pu le dire dans mon propos introductif, sur le plan financier, sur le plan humanitaire et civil, sur le plan militaire, sur le plan européen, nous avons à chaque étape tenté d'apporter à
Що стосується запрошення приєднатися до НАТО, ми відкриті до цього, і це питання, яке ми обговорюємо сьогодні з нашими партнерами по НАТО. І, звісно, в цій розмові беруть участь наші українські партнери.
Президент Володимир Зеленський подякував Парижу за підтримку плану перемоги. Він зазначив, що співпраця Франції та України залишається стійкою, адже влади країн плідно працюють над оборонною сферою.
Ми плідно співпрацюємо і заради оборони, і у політиці, і заради нашої більшої стійкості України та всієї нашої Європи. Я вдячний Франції за підтримку плану перемоги, пунктів, які дійсно можуть наблизити реальну дипломатію та справедливий мир. І будемо вдячні Франції за роботу з іншими нашими партнерами, щоб було це спільне бачення. Бачення того, що тільки чесне завершення війни реально може гарантувати надійний мир.
Президент Володимир Зеленський порівняв реакцію Заходу на план перемоги з дискусіями про передачу Україні систем «Петріот» та винищувачів F-16. За його словами, переговори були абсолютно схожими. Тож Україна сподівається на повну згоду від партнерів. Зеленський зазначив, що війна не припиниться, поки Путіна не змусять до цього.
Реакція на план перемоги точно така сама, як на «Патріоти» та F-16. Але ми повинні це зробити. Тільки так ми зможемо вижити. Закінчення війни залежить не від Росії, а від волі наших партнерів. Більшість із них на нашому боці. Але ми повинні чинити тиск на інших, адже Путін розуміє тільки силу. Володимир Зеленський, президент України.
Тут, власне, про настрої наших партнерів після представлення плану перемоги Володимиром Зеленським. Ви знаєте, що він був в європейському такому своєрідному турне і зробив свій виступ на спеціальному засіданні Європейської ради. От наслідки, так, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з нами зараз в студії. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Намагався відразу намагався сформулювати запитання і представити вас відповідно.
У вас вийшло, все добре.
Так, на вашу думку, ні, ми просто, от ви можете зараз слідкувати за інформаційними стрічками, за тими цитатами від міжнародних засобів масової інформації, в тому числі американських, Нью-Йорк Таймс, наприклад, тепер дивує, що Байден уже згоден на НАТО. Чому за 2 дні все помінялося? Від Більда до Нью-Йорк Таймс і дуже сильно помінялося, насправді.
Я думаю, що направду це змінилось багато в чому і за проактивною позицією України, нашого президента. Ну, тому що все ж таки змінювати, скажімо, правила гри тією самою там Курську успішною операцією, отримувати, якщо ви цитували президента F-16, Петріоти, пропонувати, окрім дипломатичного такого треку плану перемоги і самітів миру, ще й силовий трек у вигляді там, ну, формули миру, перепрошую, дипломатичної, а це план перемоги силовий. Це все ж таки підштовхує наших західних партнерів до більш активних дій. Тому що ми зараз бачимо, що і Європейський Союз в стані, ну, готовності до реформування, тому що він чудово розуміє виклики, які пов'язані з Російською Федерацією, і, до речі, не тільки з Російською Федерацією. І НАТО вже на порозі трансформації. От буквально на тому тижні була інформація, що переглядають от то рішення 97-го року про долучення Російської Федерації, ну, тісне до НАТО. Я нагадаю, що Російська Федерація, ну, от, від того рішення вона була постійним, мала постійне представництво в НАТО. Вона приймала участь у всіх дискусіях, у всіх робочих групах, мала право дорадчого голосу. Коли України, до речі, там ще не було, там реалізовувався класичний такий кісінджерівський принцип стримування. Тримай друга близько, а ворога ще ближче. І от зараз вони розуміють, що він не працює. Як, відповідно, Клінтон, да, свого часу визнав те, що ядерне роззброєння України було помилкою, так, відповідно, і НАТО, якщо створювалось для протистояння Радянському Союзу, і оця політика лібералізації Російської Федерації, концентрації ядерної і іншої зброї саме в цій країні і намагання їх оцивілізовувати, так би мовити, да, вона все це провалилась. Тому всі ці практики, вони підлягають перегляду. Це другий факт. І третій факт, який зараз спонукає їх до дій, це, звичайно, проактивна позиція Китаю. Ми не можемо про це не згадати, тому що Той Китай, який ми всі пам'ятаємо, м'яку силу, да, це вже все в минулому, це ж абсолютно очевидно. Да. Він проводить таку проактивну політику, прокладаючи зараз дві нитки так званого шовкового шляху сухопутного зв'язку з Європою. Він тепер не робить ставку, як він це робив раніше, да, на Російську Федерацію, тому що саме з ними були вже базові домовленості про залізну дорогу в цьому напрямку, в яку вже навіть виділили пакет інвестицій Китай для реалізації цього процесу. Зараз дві йдуть паралельно. Більше того, Китай заходить в традиційні зони геополітичного впливу ще Радянського Союзу, ну а потім вони тримались десь Російській Федерації. Це Латинська Америка, це Африка, це Близький Схід, це Середня Азія. Друзі, і абсолютно логічно, що зараз в васальних відносинах Російська Федерація перебуває, і ці зони геополітичного впливу, в яких уже заходить Китай, вона не зможе 100% ніяк відвоювати. Але, да, і четвертий факт, по суті, він пов'язаний з третім, що сильний Китай зараз зробила саме Російська Федерація своєю слабкістю. Тому що, користуючись слабкістю Росії, Китай і збільшує свій ядерний потенціал, і проводить свою геополітичну повістку. І другий пункт, все ж таки, з п'ятого, також варто зазначити, ми сьогодні ще більш детально про це говоримо, це БРІКС в Казані. Перше засідання групи друзів миру. І от всі ці сукупні фактори, вони все ж таки мають якусь реакцію, ну, чекати від колективного так званого Западу, перш за все від Сполучених Штатів. І від рівня цієї реакції буде залежати, як будуть сприймати Сполучені Штати в подальшому. Ну чому ж Байден прилітав в Німеччину і зустрічався з лідерами Німеччини, Британії, Франції? Ну тому що йому задавали там питання, а що буде далі? А що буде з європейською безпекою? А що буде з НАТО? Яка буде роль після виборів в Сполучених Штатах у всіх цих процесах? Тобто це не була мирна прогулянка останнього турне, як це називають деякі ЗМІ, Байдена. Це була зустріч, на якій партнери такого західного світу в форматі G7 задавали Байдену дуже незручні питання. І от в мене питання, знову ж таки, яке відповідь вони отримали і яку відповідь на всі наші ініціативи плану перемоги отримує Україна? Адже наш президент, знову ж таки, посилаючись на нього, дуже правильно відзначив, що від комплексності і повноти реалізації цього плану перемоги і від його швидкості буде залежати, чи завершимо ми, скоріш за все, війну на наших умовах, на справедливих умовах у 2025 році, чи ні. І отут питання часу, оці 3 місяці, які ми, відповідно, даємо, надзвичайно важливо, тому що якщо воно буде розтягуватись в часі, то Російська Федерація буде Гібридно продовжувати впливати на наших партнерів, як ми це бачили, відбувалося і раніше, як вони впливають на ультраправих, як вони впливають на внутрішні повістки, в тому числі в тій самій Німеччині, яку ми вже сьогодні згадували, і далеко не тільки там. Нав'язується ця думка перемоги холодильника, втому від війни, ізоляціоністської політики і так далі, і тому подібне. План Путіна дуже простий – розтягувати в часі, одночасно показувати, що Росія готова за допомогою, до речі, своїх партнерів Китаю, Північної Кореї і Ірану продовжувати війну проти України, скільки буде необхідно. Але парадокс в чому заключається? В тому, що вони дуже хочуть перемовин. Тому що вони розуміють, що все одно вони працюють на своєму пределі, вони входять в велику залежність від Китаю, вони втрачають, як ми вже з вами зазначили, зону геополітичного впливу, і чим далі, тим далі ситуація йде для них і для самого Путіна до цугцвангу. Тому одночасно з цим виходить спочатку Путін і каже, ні, ми будемо воювати, потім виходить Пєсков і каже, та ні, ми готові до перемовин. І от направду вони готові до перемовин, але виключно на своїх умовах. Ми маємо перевернути цю геополітичну дошку і знову ж таки примусити їх до миру на наших умовах, на справедливих умовах, для того, щоб мир був сталий і згідно міжнародного права, а саме Статуту Організації Об'єднаних Націй.
Але для того, щоб ми перевернули цю геополітичну дошку, має бути політична воля наших партнерів. Самі ми цього зробити не зможемо. Тому і є план перемоги України, який розробила Україна, наш президент Володимир Зеленський. І цей план уже відомий нашим партнерам. Але більшість експертів, зокрема, от у нас в студії був Олександр Краєв, він говорить про те, що не буде якихось кроків кардинальних стосовно цього плану до виборів у Сполучених Штатах Америки. Ось прем'єр Польщі Дональд Туск, він також говорить, що план перемоги України заново оцінять після виборів президента США.
100% заново оцінять, в цьому немає жодного сумніву. Але, друзі, ви маєте чути, я зараз до глядачів, да, звертаюсь, ви маєте слухати аналіз не тільки міжнародників, але і сильних аналітиків. Ці аналізи, вони направду, ну, дещо відрізняються, хоча мають якусь певну спільний знаменник і спільну базу. Як на мене, багато в чому зараз буде залежати саме від електорального розкладу вибору Сполучених Штатів, про які всі так часто і багато говорять. Тому що якщо зараз вийде оцей фільм про молодого Трампа, якщо Трамп буквально рване за декілька...
Уже вийшов, уже вийшов.
Вже вийшов, да? Ну, якщо масово зараз будуть його дивитися, якщо ми побачимо електоральні зміни, і там за тиждень до виборів команда демократів зрозуміє, що, ну, вони просто програють вибори, ну там, припустимо, на 5-6 пунктів, яких ніяким чином вже традиційними політтехнологічними засобами не компенсувати, вони можуть ініціювати проведення того самого Рамштайну на 12 жовтня, про який казав Джо Байден.
За участю мінімум 25 лідерів для того, щоб щось опонувати відповідно електоральному, скажімо, перевазі Трампа. І там буде не тільки Джо Байден, звичайно, там буде віце-президентка Камала Харріс, яка, відповідно, і кандидат від демократів, показуючи силу Сполучених Штатів, показуючи, що вона зберігає своє геополітичне домінування і що Сполучені Штати залишають свою, відповідно, таку геополітичний вплив і міць. Тобто при такому розкладі може відбутись розклад Рамштайн, відповідно, і до виборів Сполучених Штатів. Але якщо традиційно аналізувати цю повістку без такого глибокого аналізу, який я вам щойно продемонстрував, ну то, звичайно, так, будь-який міжнародник вам буде казати, що Рамштайн відбудеться, як він вже анонсований, на листопад місяць за участю вже слабкого Байдена і ще й, відповідно, електронним зв'язком. І, відповідно, це точно не буде той Рамштайн, на якому для нас, наприклад, може прозвучати питання про запрошення нас до НАТО, що є базовою, першим пунктом нашого плану перемоги. Але в будь-якому випадку, так чи інакше, ми бачимо, що зараз Сполучені Штати демонструють, ну, конструктив і демонструють все ж таки таку еволюцію своєї позиції. І ви про це вже згадували, що вже в Білому домі не виключають, що Україна стане членом НАТО, і кажуть, що Сполучені Штати вже, ну, готові підтримати відповідне таке рішення. Тобто Штати продовжують грати на цій дуже тонкій грані, тому що, ще раз повторюю, все оцінюється зараз там, в Білому домі, через електоральну призму. Це рішення зможе підсилити Камалу Харріс, чи рішення зможе дати додаткові аргументи в перемовинах відповідно до Трампа. Тому і рішення такі, ну, половинчасті, враховуючи, що кандидати йдуть ноздря в ноздрю, в принципі, в межах соціологічної похибки, і зараз прогнозувати вам не зможе, ну, на 100% ніхто, а хто ж, відповідно, переможе в виборах. Ну, тому, ви знаєте, дуже правильно, що ми зараз поставили таке питання ребром, якщо хочете, да, про запрошення до НАТО, про підтримку зброї, економічну підтримку. І те, що ми проговорили цей план перемоги вже всередині країни, він представлений в парламенті, отримали згоду на підтримку цього плану всі парламентські фракції. Ну, тобто Україна має спільну консолідовану позицію в підтримці цього плану, і що Європейському Союзі також, де відповідно були зустрічі в центральних країнах Європи і вже в Брюсселі, як в Єврораді, так і в Європарламенті. Для чого це робилось? І тут ключова історія. Для того, щоб не ми одні стояли перед Сполученими Штатами і доказували їм, що це правильна і справедлива і сильна позиція, яка і їм в плюс буде, а не тільки нам. Ну, от. А щоб ми в діалозі з Сполученими Штатами мали сильних партнерів. А сильний партнер – це Європейський Союз і країни Європейського Союзу, які перші І страждали, і зараз страждають від агресивної, в тому числі гібридної агресії з боку Російської Федерації. І от спільно, як на мене, нам зараз вдається еволюціонувати навіть частково, так, не повністю, але все одно це, як на мене, прогрес в еволюції позиції Сполучених Штатів. Ми маємо розуміти, що європейські країни все одно будуть обертатися на Сполучені Штати, тому що вони розуміють, що в них немає власної армії, на превеликий жаль, про це багато говорять, той самий Макрон, який у вас щойно був на екрані, але силову, скажімо, підтримку, силове поле все одно забезпечує зараз в Європейському Союзі Сполучені Штати.
Пане Буряченко, але це можливо, якщо європейські країни виступлять єдиним фронтом, якщо у них буде спільна думка, а її наразі немає.
Ну, плюс-мінус немає, ви знаєте, як там, можна дивитись стакан наполовину повний, чи він наполовину пустий, це як подивитись на цю ситуацію. Є проблеми, звичайно, з тою Угорщиною. А що ви думали, що з нею не буде проблем? Ну, ми до цього були готові, ну погодьтесь. Що буде складно зі Словаччиною? Ну, так. Чи буде, відповідно, позиція, якщо брати по НАТО, половинчасте Туреччини?
Німеччини.
Знову ж таки, і Німеччини перш за все, тому що зараз це пов'язано не з тим, що Шольц, канцлер, хоче так сильно поговорити телефоном з Путіном, що він прям аж по ночам не спить. Ні, питання не в тому. Питання в тому, що його коаліція, яка його висунула в канцлери, зараз програє вже три землі. І якщо це продовжиться в такому ж дусі, то на наступному році він просто позбудеться свого канцлерства, а його коаліція автоматично розпадеться. Тому він вимушений десь зараз говорити, заходити в поле популістів в Німеччині, в ультраправих, ізоляціоністів, і говорити про те, що ми за перемовини, про те, що він готовий говорити з Путіним, тобто зіграти на їхньому полі. Тому, да, дійсно, Німеччина, як наш другий донор, зараз, ну, дещо хитається, і це, ну, не дуже гарний для нас сигнал. Але якщо електорально вони зможуть попрацювати належним чином і відчують свою, ну, таку політичну перевагу над конкурентами, ми побачимо старого Шольца, який був набагато рішучіший, аніж раніше. І залишиться тільки одне питання, яке задавав йому і наш президент: а де Тауруси?
Пане Олексію, ще буквально півтори хвилини в нас залишається до новин. Ще одна тема, вона величезна, але, можливо, коротко ми встигнемо обговорити. Це фактор корейців, КНДР і їхній контингент, який може взяти участь у воєнних діях на боці Російської Федерації. Наскільки це от червона лінія і для кого вона взагалі існує? Конгрес вже вимагає у Байдена дати оцінку, ви знаєте.
Да, Остін сказав, там, мабуть, ні, мабуть, не буде. <laughs> Ну, це міністр, да, оборони,
То червона чи не?
Йому доказів не
хто не знає Сполучених Штатів.
Так.
вистачає.
Да.
Ні, направду це, як на мене, дуже серйозний і красномовний, ескалаційний, підкреслюю, сигнал з боку Путіна. Тому що все це можна було робити, вибачте за сленг, втіхаря. От, але робиться це публічно, і я, до речі, не виключаю, що саме Російська Федерація десь частково закидує в західні СМІ, відповідно, цю інформацію, навіть з підтверджуючими даними. Те є та позиція Путіна, про яку ми щойно з вами говорили, що він демонстративно показує, що він готовий і далі продовжувати війну, і він знайде ресурси, які не вистачає просто в Російській Федерації, поза її межами. А конкретно це Китай, це Північна Корея і, відповідно, це Іран. Що він і робить. Для Північної Кореї, друзі, люди – це все одно, що боєприпаси великого калібру, яким там декілька мільйонів вже постачали Російській Федерації. І вони, ну, мають мінімальну якусь значимість, відповідно, для абсолютно тоталітарної влади Північної Кореї. Їм що потрібно? Їм потрібні технології від Російської Федерації, їм потрібні оці от спільні колабораційні проекти по ВПК, які зараз запустив Білоусов, їхній новий міністр оборони. Їм потрібні продукти харчування, тому що в Північній Кореї перманентний голод, там постійно гинуть люди. І їм потрібне найголовніше, що лідери Північної Кореї люблять найбільше – гроші, які, на превеликий жаль, Російська Федерація ще готова їм давати. Тому чи цінність для них людське життя їхніх громадян? Та, звичайно, ні. Тому я абсолютно не виключаю, що ризики появи, да, цих людей на полях, вони можливі.
Дякуємо.
Але, знову ж таки, це один із тих факторів, на який має бути відповідь на Сполучених Штатів і колективного Заходу.
Ми будемо дивитися. Олексію, дякуємо вам. Олексій Буряченко був гостем нашої студії, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.